Бавовна вчора ввечері звучала у Курську. Там, власне, вибухало ввечері дуже потужно. Поки що не маємо деталей, що саме в Курську пошкоджено. Знову будуть розповідати, вочевидь, російські пропагандисти про те, що Україна обстріляла Курськ, будуть говорити про безпілотники, роботу П П О. Зрештою, вони вже це кажуть, що П П О працювало в Курську. Можемо послухати, як це виглядало і звучало. Ну, ось такий потужний вибух у Курську. Можливо, у Курську відбувся такий святковий залп, салют на честь загибелі, так би мовити, Владлена Татарського, його творчого вечора. Можливо, святкували творчий вечір Владлена Татарського в Курську. Був такий праздник, всенародний праздник на Росії, так, свято. Ну, от, можливо, відлуння цього свята і в Курську звучало вчора. Ну, це, звичайно, сарказм, але дійсно, Курськ, Білгород, Брянщина, там завжди неспокійно, щось вибухає, і завжди до кінця тяжко з'ясувати, складно, що саме там вибухає, зрештою. Що ж, поговоримо, власне, про далі, про наш регіон, де фронт пролягає, де відбуваються активні бої, і де теж російські обстріли лунають надзвичайно часто і регулярно. Запорізька область, власне, зараз у фокусі нашої уваги. Далі спілкуємося із колегою з Запоріжжя телефоном. Він вже на зв'язку з нами, наш журналіст. Вітаю, доброго ранку і слава Україні. Колего, чи чутно мене?
Так, чую. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цієї ночі не було ракетних прильотів по Запоріжжю, на щастя, а в центрі уваги, як і всі попередні дні, залишається Мелітополь, де дуже влучно нищать ворожі комунікації наші ракетники. Ну, ви знаєте, я вчора, якраз саме близько десятої години ранку, розповідав в ефірі, що до Мелітополя привезли з Криму ремонтників, які мали б полагодити все те, що українські хаймарси побили в Мелітопольському локомотивному депо і на його тягловій електропідстанції. От, ну я не знав, що саме в ці хвилини, як я це розповідаю, відбувається залп, новий залп хаймарсів. Його там, до речі, зафіксували на відео, там є коротко, як ракети летять у небо. І знову вони прилетіли туди, в Мелітопольське депо, не дали попрацювати цій бригаді, як я розумію. І рашисти там почали істерично кричати на своїх помийках, що вони збили шість хаймарсів своїм П П О і лише один долетів у локомотивне депо. Ну, як ми знаємо, насправді там все зовсім не так. От вони своїм П П О здатні лише е, поцілити по будинках мирних мешканців.
Знову чергова вдала атака на, на залізничні саме комунікації. Я хочу підкреслити, що росіяни звикли залізницею підвозити і боєкомплекти, і війська, і техніку. От вони так воюють. І тому удари по залізничній інфраструктурі, інфраструктурі для них дуже чутливі і завдають серйозних перебоїв їм і збитків. Тому ми знаємо, що прильоти, скажімо, втрата залізничного вузла Куп'янськ на них дуже впливала, і прильоти там по інших донецьких вузлах на зразок там Іловайська, Дебальцева, Ясинуватої також відбуваються постійно і руйнують їхні комунікації. І ось Мелітополь, я думаю, що це не останній був удар по залізниці, оскільки дуже багато вони там тягають з Криму в напрямку Мелітополя. Тепер у них будуть проблеми і з локомотивами, і з електромережею для електровозів і так далі, і тому подібне.